Сірко. В одного чоловіка був собака Сірко, тяжко старий. То хазяїн бачить, що з собаки вже нічого не буде, прогнав його від себе. Никає Сірко полем, і так йому гірко. Коли ж підходить вовк та й питає: «Чого ти тут ходиш?» «Що ж, брате?» Сірко йому відказує: «Прогнав мене хазяїн, то й ходжу». Каже вовк: «А зробити так, щоб тебе хазяїн знову прийняв до себе». «Зроби, голубчику, я вже чимось тобі оддячу». «Ну, дивись, – каже вовк, – як вийде твій хазяїн з жінкою жати, і вона дитину покладе під копою, то ти будеш там ходити, щоб я знав, де те поле. То я візьму дитину, а ти будеш од мене її відіймати. Я тоді буцім тебе злякаюсь та й пущу дитину». От домовились. У жнива той чоловік з жінкою вийшли в поле. Жінка поклала свою маленьку дитину під копою, а сама жне коло чоловіка. Коли це біжить вовк житом, та за ту дитину хап і несе її полем. Сірко кинувся за вовком, доганяє його. А чоловік кричить: «Гичга, Сірко, гичга!» Сірко якось догнав того вовка, відняв дитину, приніс до того чоловіка та й віддає йому. А чоловік вийняв з торби хліб і шмат сала та й каже: «На, Сірко, їж, це тобі за те, що не дав вовкові дитини з'їсти». Ото ввечері ідуть з поля, беруть і Сірка. Прийшли додому чоловік і каже: «Жінко, вари лишень гречані галушки, та добре їх салом затовчи». А далі садовить Сірка за стіл, сідає сам коло нього та й каже: «А сип, жінко, галушки, та будемо вечеряти». Жінка й насипала. Він Сіркові набрав тих галушок повний полумисок. Так уже йому годить, щоб він часом гарячим не обпікся. Ото Сірко й думає: треба ж віддячити вовкові, що він мені таку вигоду зробив.
А той чоловік, діждавшись м'ясниць, віддає свою дочку заміж. Сірко пішов у поле, знайшов там вовка та й каже йому: «Прийди у неділю ввечері до нашого городу, а я тебе введу у хату та віддячу за те, що ти мені добро зробив». Ото діждав вовк неділі, прийшов на те місце, куди йому Сірко сказав. А в того чоловіка саме було весілля. Сірко вийшов до вовка, увів його, щоб ніхто не бачив, у хату, та й посадив під столом. А сам узяв зі столу пляшку горілки, м'яса доволі, та й несе під стіл. Люди побачили та й хотіли його бити. Каже той чоловік: «Не бийте Сірка, він мені добро зробив, то й я йому добром віддячу, доки його й віку». А Сірко тим часом усе, що на столі найсмачніше, бере та й подає вовкові. Обгодував та впоїв його так, що вовк не втерпів, та й каже: «Буду співати». «Не співай, – каже Сірко, – бо буде тобі лихо. Краще я дам тобі ще пляшечку, тільки мовчи». От вовк як випив ще й ту пляшку, та й каже: «От тепер уже й справді буду співати». Та як завиє під столом. Люди посхоплювались, деякі повтікали, а деякі хотіли вовка бити. А Сірко зараз і ліг на вовка, наче хоче його задушити. Той чоловік і каже: «Не бийте вовка, бо ви мені Сірка вб'єте. Сірко і сам дасть йому раду. Ось, не займайте». Ото вивів Сірко вовка аж на поле та й каже: «Ти мені добро зробив, а я тобі». Та й розпрощалися.